Якось ми разочок вирішили сходити по молочко. Я, жінка, син.
Мама, а що це таке з чорною пленкою? Що це?
Мало.
Салат? Ні, то навіс. Там навісі колись машина стояла. Як в дяді Віті, що там в сірому дворі живе. Так. А чого у нього між фірточкою і воротами забор?
Мама стісняється сйомочек.
Короче, мене знімеш, як я в свиней.
Мама!
Інтелігенція. Вау. В стрінгах я ще не бачив, щоб чистили штани.
Пап, мама, ти мене не догониш.
Ой, ти так швидко йдеш, прям капець. Ой-ой-ой, куди біжиш?
Молоко брати.
Все, все, все. Хе-хе-хе.
Пап, не догониш.
Ай, ти так швидко біжиш. А вот ми і прийшли.
Ніколай
Добрий день.
День добрий.
Добрий.
25 гривень казала бабушка.
Молочко.
Ага, да.
Ух, як холодно.
Мороз.
Мороз. Касюлька. Папа сошел с ума.
Бабушки там скажеш, до неї не дозвониться Владимировна, її однокласниця.
Ага.
Бо вона до мене дозвонилася.
Да, ми передамо.
Тетя Інна, я
А, в неї просто карточка друга, бо вона той телефон загубила
Каже.
тобі хочу щось сказати.
вместе з карточкою.
Каже.
Чого у вас між воротами і фірточкою цей забор?
Молочко.
Ну, то так стоїть він. Там гараж, ж, машина сюди заїжджає.
А ви не знаєте, Тут по Калушу можна кроличку купити спарувати.
Гаряче.
Бог його знає,
Не знаю.
Спаровано або кроля, кролицю вже самі будемо парувати, що ли.
даже не знаю. Бог його знає, даже.
Даже не знаю.
Оцю Бондаренка раніше він продавав.
Це той, що так таксує? Чи це батьки?
Та Свєта, вона торгує всякими там, теж в центрі вона торгувала. Отуди до бані вони живуть, ото там.
Угу.
Угу.
Я знаю. А так даже не знаю, даже.
Я поняла.
Що тут таке.
Все, дякую вам.
<clears throat> Дякую.
Так. Село і люди, що сказати? Таке село, да? <laughs> Які люди, таке село. Будемо парувати. Що ми будемо парувати? Цих кролів.
О. Можна буде, чуєш, знімати сільське господарство, назвати канал, ну, назвати село і люди.
Село і люди. В принципі, я так і назву свій канал. Так що, друзі, підписуємося, лайкаємо, тапаємо, переходимо на канал, ще й TikTok, Glory to Ukraine. Ще один буду создавати канал. Вот. Короче, як то кажуть, сільські плітки, що сказати. У мене, правда, руки замерзли. Тому що в нас сьогодні морозець, але погода файна, сонечко от світе, що можна сказати. От. Синок іде, улибається. Як то кажуть, вітер дує харю, але я іду. <laughs> От. Будуть у нас свинки, будемо ще свинок. От, я там почав займатися строительством сарая. Ну, як, достраю сторону, стінку. Але це так, залив бетоном, забив досками і сарай готовий, в принципі. Все одно ж на весну буде все. Так що.
Так, не забувай, що треба молоко.
А, точно, молоко, а я ним шатаю, як кадилом, бачу в церкві.
Бо залишиш сім'ю свою голодну.
Так ти, мать, тільки недавно родила, що молока немає, взагалі, все бідні.
Є для Ангеліни.
<laughs> Ой. Все, всіх чекаю в себе на блохі. Ой, на каналі. Удачі!